Thank you.
Hey!
В дитинстві мені це сподобалось. Я б любила би тусуватися в такому під'їзді, але я леді, і я такого не робила. Не можна. А тепер ми перевіримо чистоту вашого під'їзду. Можна на вас опертися?
Звичайно, прошу.
Дякую. До речі, а що у вас там з ліфтами?
Ліфти у нас знаходяться на резервному живленні. В разі вимкнення світла ліфт не зупиняється, а продовжує свій рух. Також у під'їздах у нас знаходяться побутові кімнатки, де ви можете зберігати свої візочки та велосипеди.
Хочеш виграти квартиру? Пиши в коментарях слово "ліфт", і ми розповімо, що для цього потрібно зробити.